Друзі, вітаю! Нічна жахлива атака. Росія стріляла балістикою, кинджалами. Росія стріляла по Україні, по мирній інфраструктурі, стріляли по енергетиці, стріляли по залізнодорожних коліях та об'єктах, які там рухалися. Дуже багато є влучань, є речі, які збили, і це велика слава і вдячність нашим силам протиповітряної оборони. Є Трамп, який каже, що не хоче марнувати свій час на Путіна. Є росіяни, які кажуть, що вони все ще готують зустріч із Трампом, хоча Трамп уже відрізав, що не буде. Чому це сталося? Чому росіяни б'ють? Тому що це у відповідь на оці підкилимні переговори, які тривали. Ну от, але так як Росія почала бити, значить, отримала від коша. Давайте це проаналізуємо, розкладемо по поличках, підпишіться на цей YouTube канал і дуже попрошу всю лють за сьогоднішні обстріли направте на наш збір. Ми збираємо 1 250 000. Сума начебто велика, але ми купимо одразу 5 пікапів для ковбой-груп, які працюють на Новопавлівському напрямку. Ми будемо робити, це 141 МБР, ми будемо робити це дуже швидко з вами, їм дуже потрібно. В хлопців зараз працює один автомобіль, а треба 5, причому вони самі допомагають їх знайти зараз ці автомобілі за кордоном, привезти. Тобто ціна буде максимально низькою, 5 автомобілів, 1 250 000. Будь ласка, зробіть свій донат, я зараз теж долучусь. Будь ласка, давайте разом зараз попрацюємо, а я для вас швидко все проаналізую. Перше, найголовніше, це російські обстріли. Стріляли по Дніпропетровській, по Київській, Полтавській, летіло через Харківську, Запорізька, стріляли і поза самому місту Запоріжжю. Є інформація про шестеро загиблих, є інформація по 17 постраждалих. Поки що зведену інформацію, тому що ще не всюди зупинилась тривога, в деяких містах і населених пунктах вона ще триває, і областях. От, українці били у відповідь, зрозуміло, що стріляли по території Росії, і Саранськ, і Смоленськ. От, різні об'єкти там були наші під ударом, але якщо Україна б'є виключно по об'єктах військового призначення, то Росія якраз таки стріляє по мирних цивільних об'єктах. Є потрапляння в місті Києві в будинки, в звичайні квартирні будинки. Росія постійно це повторює, це геноцидальні речі. Марк Рютте зараз збирається їхати до Штатів для того, щоб поговорити із Трампом, для того, щоб показати, що тут відбувається, більше того, щоб розповісти йому мирний план. Я вчора вам розповідав, що є мирний план Європи та України, там 12 пунктів, ну ось зараз його представляти їде Рютте. Зеленський їде до Швеції поговорити з нашими шведськими партнерами. Ви знаєте, що шведи – це теж одні з комунікаторів з американцями, з різними групами. Ну от, тому зараз пішов цей міжнародний трек переконання Трампа все ж таки підтримати Україну, бо відмова від томагавків – це не завершення війни. Росіяни приватно повідомили, що після розмови з Трампом ще направили йому листа. Ну так, на всяк випадок, в якому сказали все зовсім навпаки. Не те, що Путін Трампу розповідав басні про бороздіть простори космоса по телефону, а сказали, що без Донбасу вони нікуди залишатись не будуть. Трамп злий, каже, я скасовую зустріч в Будапешті, я туди не поїду, не хочу тратити свій час, сказав Трамп. Але росіяни кажуть, ні-ні-ні, типу, ми готуємо. Дмитрієв каже, що саміт триває, підготовка. Росіяни, типу, знаєте, як такі навіжені, які рухаються <laughs> по своїй програмі, типу, у нас буде саміт, те, що Трамп туди не приїде, все рівно. Поїдемо в Угорщину до Орбана їсти бограч. Ну, от, тому Трамп зараз відкидає будь-які зустрічі, контакти з Путіним. Ну, от, але зараз якраз Європа їде його переконувати: заморожені активи, зброя для України, підтримка України не для продовження війни, а якраз таки, щоб зчинити тиск, щоб Путін зупинився. Те, що в Путіна не вийшло отримати дипломатичним шляхом вихід України з Донбасу, ось це типу злість кремлівського карлика, який сьогодні бив по мирних будинках крилатими ракетами. І зараз Рютте буде якраз таки в Трампа. Рютте один з тих політиків, яких Трамп любить, яких він поважає. Ну от, і зараз для нас дуже важливо, щоб він зміг якраз, скажімо так, зробити всі ті речі, які нам зараз надзвичайно потрібні. Бо Трамп каже, що треба війну зупиняти, мені все рівно, але тиску на Росію не чинить. Да, він зараз на них по другому колу ображений, він хоче, щоб все зупинилося, але ж нічого не відбувається. The Telegraph пише, що Рютте 22 жовтня, це сьогодні, єдине, що там кілька годин, 5-6 годин додайте часу, має мирний план, 12 пунктів для припинення війни Росії в Україні. Спільно розробляли Європа і Україна. ЗМІ кажуть, що за зразком мирної угоди Трампа щодо Гази новий імпульс до припинення бойових дій. Чому це важливо? Тому що в основі цього плану заморозка, а далі сідаємо переговори. Європа й Україна хочуть попрацювати над тим, щоб не потрапити в суперскладну зиму, для того, щоб можна було для того, щоб можна було отримати можливість якраз таки, щоб Росія не знищила нашу енергетику. І тому зараз Рютте їде до Трампа, мовляв, дивіться, геноцидальні дії Росії не зупиняються, це будуть мільйони людей, це можуть бути великі жертви. Ну от тому давайте зараз думати, як чинити тиск на Росію. Не знаю, якою буде відповідь Трампа. Точно Reuters пише, що забаганки росіян були завищені, вони направили спеціальну ноту Трампу, де видозмінили розмову Трампа. Мовляв, вам здалося, що Путін натякає, що готовий завершити війну. Насправді він хоче, щоб українці вийшли з Донбасу, Україна лягла під Росію і далі Росія могла тут правити. Ось те, що хоче зараз Путін. Трамп це відкидає. В Білому домі він почав там східне крило, скажімо так, з'їдати, знищувати, не знаю, як його правильно назвати. Ну, одним словом, розбирати. І, власне, в цьому крилі він мав, ну, з нагоди, власне, розбирання, там буде бальна кімната, він, власне, мав прес-конференцію, журналісти в нього запитували, що ж буде, власне, далі. То він сказав, не хочу марнувати свій час, Путін тріпло, додам від себе, яке не заслуговує навіть уваги і часу, тому що він не йде на перемовини, те, що він обіцяв, він не робить. Ось така, друзі, інформація. Я хочу, щоб ви підписались на цей YouTube канал. Я дуже прошу вас зробити донат. Я зараз теж зроблю. Вся злість за сьогоднішній обстріл повинна лягти відповідальністю на Росію. Гривня – це те, що може локалізувати цю емоцію. Будь ласка, покладіть, ми купуємо 5 пікапів, 5 автомобілів, які поїдуть на Новопавлівський напрямок. Ну от для Ковбой Груп дуже класні, потужні хлопці, працюють щодня, щохвилини на Донбасі. І вони роблять результат. От якраз вони, це буде підвіз боєкомплектів, підвіз дронщиків, підвіз якраз таки харчів до передової, підвіз зброї на передову. Тобто це якраз ті автомобілі, які будуть працювати на нульовому кілометрі. Тому, будь ласка, зробіть донат. В коментарях напишіть, будь ласка, як буде зустріч Трампа та Рютте, чи зможуть вони переконати дійсно допомогти Україні, чи ці 12 пунктів можна буде реалізувати по аналогу сектору Гази, от, або краще по плану Гаги. Як вчора писали литовські дипломати, єдине місце, куди Путін міг би приїхати в Європу, це Гага, а не Будапешт. От точно так же, можливо, не план по копії Гази, можливо, треба план по копію Гаги, щоб він сидів в тюрмі, а не думав, що він буде літати по форумах. Напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.